На початку ця ідея з блогом нас не дуже надихала. Ми сприймали його як непотрібний довісок до наших навантажень, які так занадто великі. І ми гадали, що вся інформація так є в інтернеті, у підручнику, і навіщо нам цей блог? Проте з задоволенням можу сказати, що ми помилялися, і цей експеримент, він справді себе виправдовує. А чому? Тому. Хто такий Франко? Насправді він великий письменник, дуже талановита людина, проте він не має із нами нічого спільного. Він жив давно і дуже далеко. А створивши цей блог, ми змогли відчути свою відносність. А це дуже важливо, тому що коли сам щось робиш, ти хочеш зробити це добре, на найкращому рівні. І таким чином ми були заохочені до роботи з біографією Франка, його творчістю. Ми дізналися про нього дуже багато. Також є елемент змагання, бо ти бачиш, що твої друзі більш активні, вони прикладають зусилля і вони набагато краще розуміються на темі протягом уроку. І так, мало-помалу, майже усі наші два класи стали дуже активно себе вести на блозі. Якщо на початку ми спочатку робили усі уроки, а потім вже змучені залазили на цей блог, то тепер я приходжу додому, включаю комп'ютер, я читаю, що є нового, а потім розумію, що мені ще робити алгебру, проте це вже не дуже зацікавлює. Ну і я можу сказати, що цей новий шлях, можливо, навіть нова епоха в педагогіці, вона має сенс і вона наповнює нас ентузіазмом і бажанням здобувати знання.